З недавнього і найновішого в Коломийському музеї писанкового розпису відбулася творча зустріч із відомим письменником Юрієм Андруховичем. Уродженець Івано-Франківська у нашому місті неодноразово презентував свої твори. Зокрема, напередодні роман «Коханці юстиції», дія одного з розділів якого відбувається в Коломиї. Тепер більш детально знайомив присутніх із романом «Радіо Ніч».
Юрій Андрухович – український поет, прозаїк, перекладач, представник постмодернізму в літературі, есеїст, лауреат кількох літературних премій, автор багатьох романів та поетичних збірок. У Коломиї далеко не вперше, каже, цього разу приїхав на запрошення завідувачки музею писанкового розпису Оксани Ясінської.
Востаннє я тут був, ну, вже років чотири тому. Ось, ну і так вирішили, що може б непогано якусь е, творчу зустріч е, провести в цьому ж таки музеї, а, бо так чи інакше в мене з'являлися якісь і нові книжки, і просто нові тексти, і, власне, з ними приїхав. дві тисячі двадцятого року, наприкінці року, тобто в грудні, це, здається, нам сьогодні вже якесь дуже таке далеке минуле, так? Але вийшов мій роман, на сьогодні ще він може вважатися найновішим, який називається «Радіо Ніч». Ось, ну, власне кажучи, його активне життя відбулося рік по тому, у двадцять першому році.
В Коломиї презентації «Радіо ночі» ще не було, тому Юрій Андрухович вирішив ближче познайомити своїх читачів із цим романом. Під час зустрічі письменник прочитав окремі його фрагменти. Щоправда, це було лише частиною творчої зустрічі.
Сьогоднішня зустріч не буде такою презентацією саме цього роману, але що зможу, розповім про нього, може дещо прочитаю. Ну, а також хотілося би щось показати із тієї книжки, над якою працюю тепер. А не знаю, коли я її допишу, але в будь-якому разі є якісь готові, на мій погляд, уже частини, фрагменти, які можна потрошку виносити на люди. Про дитинство, про пізнє дитинство, тобто людина віком так, десь від одинадцяти років, дванадцяти і до ранніх підліткових років, а це і є, ну, ніби той головний герой, якого я намагаюся собі уявляти і намагаюся уявляти той світ, який він бачить.
Сьогодні письменникам, як і зрештою всім українцям, доволі складно. Війна вплинула на усі сфери життя, зокрема і на видавничу справу. Але, як каже Юрій Андрухович, потрохи ситуація у цій галузі налагоджується і з'являються нові твори українських письменників і поетів.
Насправді я бачу Дуже багато нових книжок, які вже з'явилися під час цієї великої війни. Я бачу, що і видавці, і автори продовжують працювати наповну. І в нас з'являється дедалі більше книжок, які вже є безпосередньою реакцією на велику війну. Тому, як кажуть завжди в таких випадках, поживемо, побачимо, але один такий невеличкий фрагмент, це не, не з моїх спостережень, а те, що недавно я почув, будучи в Польщі, і, і там е, польський мій знайомий е, вів презентацію зі мною, і він розповів присутній публіці е, про те, що не так давно відвідував з дружиною Львів, е, дружина українка, львів'янка, і ось вони поїхали е, трошки побути на її батьківщині. І у Львові він зайшов до книгарні і побачив, як багато книжок нових, як багато видано, перекладено, перевидано, який великий попит. І він сказав своїй дружині: і ці вороги думають вас перемогти. Тобто для нього це один зі знаків незламності українців.
У своїх творах Юрій Андрухович дуже щирий зі своїм читачем, тому письменник каже, дуже хоче, щоб поціновувачі його творчості відчували ті ж емоції, які відчуває він при написанні романів. Адже, на його думку, повинен бути невидимий зв'язок між автором та читачем.